Привіт, дівчатка! Давно мене не чули, не бачили. Отримала я третє замовлення по каталогу Оріфлейм номер 12. Тут все суто для мене. На продаж нічого не брала, бо в мене якось продаж застоюється, якось медленно продається, то нічого не брала. Чому набрала? Тому що 12-й вигідний каталог, і кешбек, і мінус 20%. І в мене ще й начислився в гаманець кешбек. В общем, набрала собі в запаси. Косметики тут декоративної не буде. В основному все оглядове, все, що треба, все, що пригодиться, бо в подальшому я не знаю, чи я буду замовляти. Думала, в 13-му нічого не буду замовляти. Зараз розпакую, повернусь. Ой, щось. Все. Думала, в 13-му не буду нічого замовляти, але знаєте, якщо в мене буде бонус плюс 200 гривень, плюс об'ємна знижка, плюс у мене вже знову є кешбек у гаманці, то, мабуть, в 13-му один замовлення одне точно зроблю, щоб не згоріла бонус знижка і об'ємка, щоб зря не пропали. Що в мене тут? Є знову величезний пакет. Є у мене дитячі шампуні. Дитячі шампуні брала в мене донечка, є, ви всі знаєте. Волосячко у нас довге, шампуні закінчуються швидко, тому на запас взяла, поки вигідні пропозиції. Взяла собі шампунь, тому що це таке, що не пропаде, не прострочиться і завжди потрібно. Взяла ще один кондиціонер, це легкий. Раніше брала той, що не легкий. Тепер взяла легкий. Дитячі шампуні по 129, Дуолоджі в пропозиціях тижня 159 був. Кондиціонер 219. Кажу ціни, бо часто пишуть, що погано, що я не кажу ціни. Взяла собі з розпродажу тижня скраб, бо в мене закінчується. Я завжди брала лавандовий, але їх уже зняли, і він, мабуть, уже, я не знаю, чи появиться. Ну, як появиться, візьму ще той. 139 гривень, набагато нижче, ніж в каталозі, у пропозиціях тижня. До речі, сьогодні ще ці пропозиції тижня діють. Взяла по 85 вроді би, взяла собі в запас два кулькових дезодоранта, тому що зимою, як ви знаєте, я більше люблю кулькові, на літо я більше люблю спреї. Взяла собі щітку для волосся, таку величезну. Минулого разу мені замість плати за доставку прийшла оця, це така крута щітка. Ви знаєте, я думала, вона буде м'яка, як масажка. Вибачте, я її не почистила від волосячка, тому прошу вибачення. Але вона тверда. Коли вона мені прийшла, я думала, о Боже, така тверда щітка, як я буду нею користуватися? Ви знаєте, вона до того класно розчісує волосся, вона його не рве, вона його розчісує. Коли перший раз я з нею покористувалася, я одразу своїх дві старих масажних щітки викинула в плиту, спалила одним словом. Тепер собі замовила ще ось таку велику, зараз вам її покажу.
Ось така велика, класна. Ось така крута щітка. І замість плати за доставку я взяла спрей для ніг, адже щітка, до речі, коштувала 179 гривень. Спрей для ніг замість плати за доставку 149 гривень взяла, тому що ми цим користуємося. Зараз уже пішла школа, зараз пішли кросівки, тепле взуття. Ми завжди ним користуємося, щоб тоді і ніжки свіжі, коли знімаєш взуття, і взуття не смердить. І також у мене ось накладна, це у мене замовлення на 45 балів. Ну, одним словом, мені сподобалося, це все суто все для себе. Вперше в мене замовлення таке, що суто все для себе. Це вперше. І я не шкодую, тому що заплатила я за нього набагато менше, тому що у мене в гаманці вже був кешбек. І це дуже круто. Ще сьогодні є один день, дівчатка, подумайте, все розрахуйте, обов'язково замовляйте. Все, пока-пока. Дякую всім за увагу.